Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного раночку і такого ж дня. Після декількох днів перших заморозків, які у нас вже були, не знаю, які були у вас, в ваших регіонах, областях, населених пунктах, але у нас вже трішечки заморозки були. Вода вже замерзала, листя з дерев вже пообсипалося, і після цих декількох днів заморозків, наче трішечки починає робитися тепліше. Вчора покапав трішечки дощ, якась була така похмура сира погода, і на вечір уже морозу не було, і сьогодні від ранку також погода така, наче перед дощем. Трішечки поморозило, дало попередження про те, що може бути мороз, скоро зима, але ще дає можливість трішечки, трішечки побути в теплі. Так, курочки наші повиходили вже майже всі, цесарочки, красені і красунчики. Качок від них забрав. Звідси плечисті качки перейшли у нас до молодняка білих мускусів. А кури у нас сьогодні по графіку п'ють вітамінки. Через те качок я від них і забрав, тому що качки дуже розливають їхню воду. Ну і, звичайно, води вони п'ють набагато більше, ніж п'ють кури. Вони будуть пити там з усіма іншими качками те, що потрібно для качок. Стосовно яйцекладки, в відео попередньому ми з вами цю тему трішечки підняли, і багато хто в коментарях написав, що перш за все це потрібно гарний світловий день зробити, продовжити, щоб він був хоча б із шести вечора, коли кури вже заходять до хліва, хоча б до одинадцяти вечора, щоб він продовжувався. І зранку вже о шостій ранку, щоб світло в курнику вмикалося. Є різні автоматичні вже регулятори, щоб самому не бігати, не клацати в хліві це світло. Можна вже автоматично це все налаштувати. По-перше, це, звичайно, світловий день. По-друге, це вік вашої птиці. По-третє, це загодованість або недогодованість птиці. Четверте, це, звичайно, раціон птиці. Вона має отримувати все необхідне для того, щоб вона була сама здорова і мала спроможність нести це яйце. Ну і четверте, якщо все одно у вас все вже готове, все зроблене, ваша птиця виглядає здоровою, вже має нестися, але ще не несеться, то це потрібно трішечки птицю розрухати, такими простими словами, або дати їй стимул для того, щоб вона почала нестися. Одним із таких стимулів, який використовую я, це звичайні хлібопекарські дріжджі. Пресовані, свіжі. Одна пачечка сто грамова йде на десять курочок або на десять індиків, на десять голів птиці, яка утримується в вашому господарстві. Беремо ось такі звичайні хлібопекарські пресовані дріжджі, розводимо їх в невеличкій кількості теплої води, додавши туди трішечки цукру і почекавши, поки наші дріжджі трішечки вступлять в реакцію, почнуть пінитися, додаємо туди трішечки зерносуміші або якоїсь мучки, яку ви використовуєте для годування своєї птиці, і даєте, щоб це все трішечки у вас забродило. Також туди можна додати рибної муки, можна туди додати основну уже масу, після того, як дріжджі забродять, е, сухої зерносуміші. Цей ваш корм весь продрожується, і потім ми його висипаємо або виливаємо, в залежності від того, як ви приготуєте оцю дрожжову заготовку, висипаємо або виливаємо в готовий корм, яким ви годуєте свою птицю. В моєму випадку це ось таке відро е, запареної каші, куди у мене виливаються ці дріжджі, все воно разом вимішується, ще декілька хвилин стоїть для того, щоб краще все з'єдналося. І такою дрожжовою підкормкою я свою птицю годую два рази в тиждень на протязі місяця. По-перше, це дає можливість курям отримати набагато більше вітамінів, допомагає курям, які йдуть в линьку, швидше перелиняти. Ну і по-третє, як я вам вже сказав, дає стимул і зрушує нашу птицю для того, щоб наша птиця почала нестися. Ну і не забувайте про те, що птицю можна іще перегодувати. Тому вона також може не нестися, якщо вона у вас обросте по різних боках салом, тоді про яйця можна, звичайно, забути. Тому все має бути в міру, але і всього птиці має вистачати. Ось такий нехитрий, звичайний такий метод, який працює, і працює він дуже добре. Кожного року я про цей метод нагадую, кожного року я про цей метод розказую. Багато глядачів цим методом користуються і пишуть гарні відгуки. Хто ще не бачив, хто не пробував, можете використовувати, пробувати і отримувати гарні результати. І таку готову нашу кашку з додаванням дріжджової заправки наша птиця їсть. Їдять вони її з великим задоволенням. Не знаю чому, але запах і смак дріжджів їм подобається. І вони її їдять з величезним задоволенням. Так що, хто не знав, користуйтеся, а хто знав, хто користується, можете в коментарях написати свої відгуки і написати свої враження стосовно такої кормової дрожжової підкормки для курочок-несушок. Звичайно, ще рекомендується постійно використовувати в зерносуміші або в приготуванні корму кормові дріжджі, які необхідні для птиці. Але ось такі хлібопекарські дріжджі, як я вам вже сказав, декілька разів для підкормки і для стимуляції яйцекладки, для швидшого оперення, коли кури линяють, потрібні також. Так як тут є у нас курочки, які вже мають нестися, це наші маранчики, яким уже більше шести місяців. Є курочки, які линяють, які у нас уже пенсійного віку, але вони перелиняють і будуть нестися день в день. Це ось наші прекрасні курочки породи білий маран, ось вони красуньки. Ну і помісні курочки, які також скоро мають занестися. Ось такі чубаті, легбарчики. Така красунька. За своїми чубами вони вже навіть не дуже добре бачать.
Так що користуйтеся, майте гарні результати, отримуйте задоволення від своєї праці і не тільки задоволення, а й ще прибуток. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. І всього самого-самого найкращого. Всім пока і до нових зустрічей.